Свято наближається, час отримувати подарунки. Посилка прийшла від Дяченко Зої з Демидівки. Так, сонечко моє, Зоєчка, що ти мені передала? Луцький сувенір. Дивіться, які цукерочки класні. З фруктами, з горішками. Я такі, до речі, дуже люблю. Ось і слива, і абрикоска, як казінаки, бачите? Така велика коробочка. Сонечко, дякую. Так, тоді Олюсі ще передали отакі цукерочки. Метеорит теж дуже люблю, з курагою, з чорносливом. Ось о. Це теж мої любимі. Дякую, Зоя. Так, кавуся. А як же? І кавусю з молочком до цукерочок, правильно? Так, а це... Щас. Так, ще дві шоколадочки, Мілка, молочні з горішками. Зоя, дякую. А це що таке? Так. <gasps> Вау! Це до Великодня, Боже, сонечко. А це мені ще, да, що щось дошить. Христос воскрес, воістину воскрес. Боже, яка ти розумниця. А це ти мені вишивала до Спаса? Оце. Там теж так похоже, схоже. Я просто так точно зараз не скажу, хто то мені вишив. А може, ще хтось вишив. А як же, Олю люди люблять, і я людей люблю. Дивіться, яка прелість. Це бісером вишито, і то бісером. І то теж бісером вишито, бачите? У мене будинок уже. Дяченко Зоя з села Демидівка. Божого благословення тобі і твоїй родині, захисту вищими силами. Хай всі ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог род, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом! Амінь!